Як зрозуміти, що курям саме зараз потрібна ваша допомога? На жаль, вони не мі- не можуть говорити, але во- своїми діями вони можуть показати, що потребують вашої допомоги, що потребують захисту від паразитів і зовнішніх шкідників. Якщо ви бачите, що курка активно втрачає пір'я, квола, втратила продуктивність, знайте, саме час зараз діяти і діяти краще комплексно. Курей активно посипаємо засобом свіжий курник. Гарно посипаємо під пір'я, по шиї. Ох. І відпускаємо. І так з кожною куркою. Наступним кроком робимо пилову ванну. Додаємо п- п- попіл і засіб пилова ванна в пропорціях п'ятдесят на п'ятдесят. І активно це все перемішуємо. І останнім кроком е, ос- захищаємо наш курник засобом свіжий курник плюс. Розсипаємо сто грам на квадратний метр. Посипаємо гнізда, сідала і особливо закутки. Потурбуйтесь про ваших курей прямо сьогодні. Не відкладайте на завтра. Замовляйте комплексний догляд вже сьогодні на сайті або за телефоном. Повірте, ваші кури вам за це віддячать.